Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох вдень та до плюс вісімнадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Києві увесь день. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох та від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Похмура погода буде триматися у Житомирі не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти та від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день. Опади відсутні. На Донеччині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Ранок у Донецьку очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Дощ не прогнозується. На Луганщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вночі. У Луганську похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора в Одесі буде триматися ясна погода. Дощ не передбачається. У Миколаївській області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Хмари, що вкривали небо у Миколаєві вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади не очікуються. У Херсонській області денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс дев'ятнадцяти та від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі.
У Херсоні ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода. Дощ не очікується. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. У Запоріжжі ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без дощу. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс сімнадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. На заході, у Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою, дощ не очікується. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс дев'ятнадцяти вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. До самого вечора в Івано-Франківську буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Дощ не очікується. На Тернопільщині денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного та від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Тернополі весь день, заберуться геть, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти одного та від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Вже з самого ранку у Чернівцях розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опади не очікуються. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Похмура погода буде триматися в Ужгороді не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Опади відсутні. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Похмура погода буде триматися в Рівному не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються. На Волині очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти вдень та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. До самого вечора у Луцьку буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Хмельницькому з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, дощ не передбачається.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Похмура погода буде триматися у Кропивницькому не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються. У Полтавській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного вдень та від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Ранок та день у Полтаві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. У Черкаській області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Ввечері погода у Черкасах проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного та від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Дніпрі весь день, заберуться геть, опадів не прогнозується. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти одного вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Ввечері погода у Вінниці проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.